Доброго дня! Вітаю всіх! З вами Олександра. Я, як завжди, з нашої рідної Одеси, а ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене понеділок, яке 3 червня. І що я вам хочу сказати, я зараз нагадаю вам, що зробила собі такий невеличкий марафон 5 на 5, в якому я 5 робіт хочу просунути побільше, а 5 робіт невеличких стартувати і фінішувати. На минулому тижні я так добре вже попрацювала з двома роботами. Один-один в нас, як кажуть. Одна робота просунулась, одна робота стартувала і фінішувала. І я продовжую далі. Наступною роботою я беру ось цю зимовий переліт. І будемо зараз з вами завдяки рандомайзеру визначати, скільки ж потрібно буде мені вишити на цій роботі. Як я і казала, в мене по планах від 2 до 5 тисяч. Скільки видасть рандомайзер. Я в нього вказую від 2 до 5 тисяч хрестиків. Минулий раз 3366 було на попередній роботі, а на цій ще поки не знаємо, подивимося. Це перше, що буде. А далі я на цьому тижні буду просувати свою нову вишиванку. Нагадую, ось така вона зараз в мене. Додалося тут в мене 600 хрестиків, 608. Я вже це подивилась, порахувала, дівчата. Напевно, вам завтра я покажу, бо я підсумки підвела під травнем. Там такі, знаєте, непогані. Навіть не очікувала. Не очікувала, що буде таке краще, ніж минулі місяці. Я вам обов'язково наступного разу, коли буду вмикатись, покажу, які ж там просування. Нагадую, це буде ось такий візерунок, тільки збільшений, бо в мене є комір, а мені треба відшити планки і манжети на рукави. Буду ось такий візеруночок вишивати далі. Це буде, напевно, по вечорах 5 днів на тиждень я буду брати саме цю роботу. На вихідних я продовжувати буду багатокольорну схему і свою бухту мрії. А в мене ще дещо цікаве буде в п'ятницю. Але давайте ми вже тоді підійдемо до п'ятниці, і я вам тоді покажу. А поки так, поки ви побачите ось ці дві роботи на початку тижня обов'язково. А зараз ми з вами йдемо до рандомайзеру і визначимо, скільки хрестиків мені вишивати буде на цих пташках. Що?
2000 і 5000. 5000. І генеруємо. Ого, 4277 хрестиків. Ви бачите, <laughs> о, яка цифра буде. Ну, робота просунеться гарно. Доброго дня, дівчат. Ну що, так, ну сьогодні, знаєте, так, буде не дуже гарне освітлення. Ну, нема світла, ну що поробити, його більше нема, ніж воно є. Так, але вишивка підростає. 2023, мені здається, хрестика є. Ось бачите. Я не знаю, ви бачите, мені здається, що великих змін не видно чомусь на цій ділянці. Не знаю чому, але вони є. Багато вишивала самих ось цих пташок. Ось бачите, ось ця з'явилась її крильце. І ось видно вже майже першу пташечку всю. Ну і фон закривала. І ось тут закривала фон, і ось тут все закривала фон. Тут ще потрібно робити багато бекстічу. Але, чесно кажучи, я не знаю, я чомусь спочатку самого цієї роботи не робила бекстічі. Напевно, і не буду поки зараз робити і тут, вже коли все буде готове, тоді піду додавати його. Не знаю, чому так, якось так вийшло саме з цією роботою. Так, ось тут мені, щоб ось цей шматок закрити, залишилось 115 хрестиків і 400, там, здається, 11 півхрестиків. Ну, ви розумієте, це десь 350 буде, якщо хрестиком рахувати, а мені ще залишилось 2250. Ви розумієте, я буду переходити далі. Ось сюди буду рухатись в цю сторону, там в мене нічого ще не зашито, і буду ще далі 2250 хрестиків дошивати. І потрошку підростає і моя вишиваночка. Ось так зараз вона виглядає. Насправді я майже все закрила ось у тій великій частинці, отій, не знаю, як то назвати. І залишилось мені ось тут квіточку зробити, і тут ще 5 квіточок, і ось ті маленькі квадратики, і ось тут ще ось ці квадратики. І все, я можу сказати, що таку першу частинку я зробила. А далі вже знов потрібно буде відшивати чорним і йти далі просувати угору їх. Ну, ось так. Поки продовжую з цими роботами працювати, тому що ще багато є що робити. Ось так.
Доброго дня! Дівчаточки, в мене пройшло ще 2 дні. Як бачите, так непогано я просунулась ще на 1000 хрестиків. Ось я закрила, як я казала, весь цей шматочок. Ну, майже я ось цю трошки-трошки тут поверху не все закривала, бо тут великі ділянки, які будуть йти на верхній той куточок, який буде. І я вирішила, не буду чіпляти чи 10, чи 5 тут хрестиків, вже відшию, коли буду брати верхній ряд наступний, тоді вже це візьму. І перейшла до другої частинки, ось виділила собі і в програмці, на п'яльце ось так собі помістила. І бачите, ось тут декілька кольорів вже додала. Ну, знаєте, коли береш нову частинку, <laughs> я, як завжди, бо я вишиваю без розмітки, то я беру собі найбільшу кількість хрестиків, відшиваю її, і вже потім мені зручно орієнтуватись по всім іншим кольорам. І так і роблю, починаю з більшого, йду до меншого, так простіше на чистій основі без розмітки відшивати. Але сьогодні вже п'ятниця. І, ви знаєте, я, напевно, тут 1200, мені 26 хрестиків залишилось, я переношу на наступний тиждень. Я не буду сьогодні її відшивати. Я зараз поясню чому. І її відшию на наступному тижні. Тому цю роботу ви ось зараз, як бачите, в такому вигляді. Цю роботу ми відправляємо чекати наступного тижня. А чому саме? Тому що я вирішила дещо взяти. Дівчат, ось перед вами мій такий колаж минулорічних стартів. Це старти 23-го року. Як бачите, так відсвічую тут так. Ось цю роботу я вже вишила, ось цю роботу я вже вишила, ось цю роботу ми в цьому році вже бачили відшиві, ось цю бачили відшиві, ось цю бачили, ось цю бачили. Ну, ця робота, це теж вам відомо, це мій семплер. А ось ці дві роботи я жодного разу, три навіть, три роботи я жодного разу ще не брала. І ви знаєте, я вже не перший місяць, можна сказати, про це думаю. І я вирішила, що я хочу взяти на літо одну з цих робіт і повишивати її кожного тижня. Один раз на тиждень. Як пам'ятаєте, я вишивала чобіто катання на санях у сутінках. Так само я хочу взяти і одну з цих робіт.
І кожного тижня вишивати її на 800 хрестиків. Насправді я хотіла знайти якесь, ну, СП чи гру якусь з такими сюжетами, але чомусь я й не знайшла. Я довго-довго шукала, напевно, весь травень, і ось зараз на початку червня шукала. Не знайшла, ну, вирішила, нічого страшного, сама собі буду, знаєте, регулятором таким. 800 хрестиків на тиждень мені треба буде відшити. І буде це саме ось ця робота. Дівчат, я дуже хочу ось цю роботу. Ви бачите, це будуть ось ті троянди та... Ой, троянди, боже, соняхи та лаванда від мережки. Ось така буде гарна робота, ось такий пейзаж. І, як бачите, в мене ось такий початочок, можна сказати. Я навіть зараз не дивилась, не пам'ятаю, скільки я її там вишивала, але я думаю, що ну, тут, напевно, не більше, ніж 5 чи 7 днів я її брала до роботи, може навіть менше, в минулому році. І я хочу побільше її просунути, щоб, може, її навіть в цьому році закінчити. Може. Подивимось, якщо так по 800 хрестиків, може мені вдасться її непогано так просунути, і десь на восени чи на початку зими я буду мати змогу її закінчити. Подивимось, як то буде. Тому ось кожен тиждень у п'ятницю ви будете бачити цю роботу все літо. І розпочинаю, як ви розумієте, сьогодні. Я хочу спочатку закрити ось цю діляночку, бачите, ось таку величеньку, яка є тут в п'яльці, ну, п'яльцях, я так її відшивала, це не п'яльцях, зараз її поверну на п'яльці і буду так далі відшивати. І це десь приблизно, ось бачите, до ось цих лаванд полів, ось так десь приблизно ось така діляночка буде. Ну і що? І потім буду йти далі. Я думаю, що тут не тільки 800 хрестиків, тут навіть більше є. Тому буду працювати далі. Але це ще не все. Ось це ми посунемо і повернемось до мого семплера. Дівчата, ви бачите, ось такий семплер. Ну, дуже погано. В них просто, знаєте, от Rosewood Memoir, краще не бачити ці прев'юшки, а дивитись на відшив, бо це зовсім-зовсім інше, ніж є тут, але набагато краще. Ось такий він в мене зараз. Ось такий наразі. Ви бачите, яка то краса. Ну як то тут можна роздивитись? Ось це ось, зараз, дівчат, я фокус наведу. Ось ця діляночка, ось ця, де буквочки R, P, бачите, і ось ці центральні елементи.
Ну, ви просто подивіться, яка то виходить краса. Чому я зараз беру цю роботу? Вона в мене в моєму марафоні йде, і я хотіла її брати наступну після того, як віддішью ось ті 4000 на зимовому перельоті. Але вона ж в мене ще й в грі є. Тому, знаєте, до кінця гри ну, цього завдання залишилось декілька днів, і мені треба відшити на ній 200 хрестиків по грі. Бо я ніяк не можу це відкласти на наступний тиждень, а з зимовим перельотом я не встигла впоратись, тому беру її сьогодні. І мені треба просто відшити 200 хрестиків. Але давайте так, це буде наступна робота після того, як я відшию норму по цій роботі і відшию наступну роботу з тих, що почати і закінчити, старт і фініш швидкий. І давайте ми просто зараз визначимо, яка то буде норма, щоб ці 200 хрестиків пішли вже в ту норму. А сьогодні просто буде 200 хрестиків, щоб я могла відзвітувати в грі, і норму ми тут вже теж подивимось. Ось такий в мене план на п'ятницю. Давайте собі вам нагадаю, що я вибираю від 2000 норму до 5000. 5000 і ми генеруємо, скільки буде. Ага, 2479 хрестиків. Дуже гарна норма на цю роботу буде, бо це <laughs> неймовірно добре її так буде просунути. Тому ви запам'ятайте, я собі записую 2479 хрестиків і зараз зроблю 200 з них. Дівчаточки, в мене, як бачите, субота. Я сьогодні, як ви бачите, не в зовсім звичайній атмосфері знімаю <laughs> відео, бо нема де більше. Тільки так можу зняти. А хочу зняти вам і показати, і розказати. Я, до речі, дівчат, не дуже так багато вишивала у середу та четвер, тому що був день народження. Не мій день народження. І було 18 років, і теж не мені. <laughs> Ну, як ви розумієте, так, молодшому моєму сину було 18 років у середу, а у неділю в мене день народження ще й у чоловіка. Тому, як розумієте, вихідні в мене теж не очікуються бути перспективними по вишивці, бо в неділю прийдуть наші рідні, невеличкий стіл треба <laughs> накрити, їх пригостити. І взагалі, ви розумієте, і поприбирати, і нагодувати.
Часу не буде. Ось так, дівчата. А ще й з цим світлом, ви знаєте, ось вчора, у п'ятницю, було потрошки вже покраще, був світ майже <laughs> весь день, можна сказати, бо ой, початок неділі це був просто жах. У нас світло було 3 через 6. 3 години було, 6 годин не було. І це за добу виходило, що в нас випадало там 6, 5 годин, 7 годин, як коли. І, знаєте, більшу частинку їх, ну, випадало чи на дуже пізній вечір, чи на дуже <laughs> ранній ранок, там 3, 4 ранку, 5. Ну і ви розумієте, що вдень світло було лише там якісь 3 годинки, і все хотілося встигнути. І я, знаєте, мені чомусь цей раз було важко так сходу налаштуватись на це. Ніби в мене і всі ліхтарики є, і все я знаю, як робити, що за чим же ж не перший раз ми таке проходимо. Але я щось, знаєте, дня 3-4 я якось так себе розгойдувала, так ось якось не йшло воно в мене. Але, знаєте, вже я зараз, напевно, там десь в середу-четвер я вже так потрошки себе опанувала, і по вишивці вже пішло краще. А в п'ятницю вчора нам гарно дали світ, і сьогодні, кажуть, теж мало будуть вимикати, або взагалі не будуть, будемо сподіватися. Ну, кажуть, що буде краще, і це добре. І це добре, бо, ну, ви розумієте, коли є більше світла, то багато можеш зробити і не чекати. Так, дівчат, ну давайте до вишивки все-таки. Ой, зовсім тут інше освітлення в мене, але як є. Дівчат, кольори не передаються, але я доробила ось цю буквочку У. Це ж англійський алфавіт, буквочка У, і почала далі йти квіточки. В мене тут трохи більше навіть 200 хрестиків вийшло. Яке ж воно гарне, як вам його передати, я навіть не знаю. Вживу зовсім інші кольори, ну зовсім. І ось ще ця робота, дівчата, як я і планувала, 800 хрестиків. Я трошки, знаєте, зачепила ранок суботи, бо не встигла все за п'ятницю. Бо я ще бігала в магазин, там докупляла дещо, що, ну, багато чого треба зробити, коли свята в хаті, ви розумієте. Тому так трошки суботи зачепила. Ось так, 825 хрестиків. Я десь вишивала і ось ті зелені та коричневі кольори, і щось трошки жовтим повишивала. Ну, погралася, побігала. Ну, ви розумієте, тут треба ще багатенько підходити, і кожного тижня я таки буду в п'ятницю цю роботу брати.
Як я і казала, так як сьогодні субота і неділя попереду, то мене чекає сьогодні моя багатоколірна схемка. Як я минулого тижня вже її брала, ви знаєте, це Африка, це буде ось такий чудовий хаєт. Я розпочала з цього куточку і вишиваю ось цю зебру. На минулих вихідних мені так гарно вдалося повишивати, я майже 1000 хрестиків зробила. Я не впевнена, що <laughs> на цих вихідних мені це вдасться, але якщо щось вдасться, це буде дуже гарно. І ще, як пам'ятаєте, я на вихідні ще буду брати і ось цю роботу. Це Бухта мрій, такий мій маяк, це нова схема. Дівчата відшивають її, вона неймовірно гарно просувається. Це в мене завжди не вистачає часу. Дівчата, я хотіла показати поближче, щоб ви побачили самі кольори. Ну, їх тут небагато, але вони вже дуже-дуже гарні. Буду далі просувати цю роботу, обов'язково, щоб потрошки-потрошки кожного тижня вона просувалась. Ось так, ось такий в мене план, бачите, ось такий Африка, чи як у Хаєда вона називається, ця робота, африканські савці. Але я, знаєте, я щось зовсім не згодна, що, ну, як то можна цю роботу назвати африканські савці. Ось це не савець, ось це не савець, ось тут, ну, зовсім не савці, і ще і ось зовсім не савець, і, ну, <laughs> ви розумієте, так, ну, Африка, а це дуже гарно, буду для неї назва. Ну, так буду я її, знаєте, перехрестила, як сказати. Тому дуже-дуже задоволена, що просування є по цим роботам, що можна буде і просувати їх і далі, і я знайшла для цього час, а це немаловажно. І, дівчата, що я хотіла вам сказати. Це відео вийде на початку тижня, як зазвичай. І я хочу сказати, може хтось дівчат ще не знає, у нас в Одесі 15 червня відбудеться зустріч вишивальщиць. Ми давно щось не зустрічались, мені здається, на Новий рік останній раз. І ми з дівчатами домовилися, що 15-го ми зустрічаємося. Всіх бажаючих, хто в Одесі або хоче приїхати до нас, запрошую. Приходьте 15 червня, це буде в 15 годині дня, і буде вона відбуватися в піцерії Ель Соло біля Куликового поля, це уздовж Італійського бульвару. Так що я думаю, що знайдете там, ну, якщо ні, так шукайте нас Пишіть в Вайбері, в Телеграмі. Я є в Телеграмі, я є і в Вайбері, і мене можна просто знайти. І в Інстаграмі в мене є сторіночка, і не одна, і домашня сторіночка, і з вишивками моїми сторіночка. До речі, про мої схеми. Я розпочала ось цю бухту мрій, і я буду робити ще дві схеми. Буде таке тріо, можна сказати, три схеми разом будуть в одному стилі таких вітражних робіт на морську тематику. Вони будуть личити один одному, їх можна буде оформити і повісити разом. Другу я вже теж розпочала. Поки в мене є тільки бекстіч готовий, я думаю, що там на наступному тижні я візьму її уже дороблювати, і може наприкінці наступного тижня вже буде друга робота. А ви, кому цікаво, спостерігайте, бо вже багато відшито є у дівчат, і дуже-дуже гарна робота виходить. Мені вона дуже подобається. Нагадаю, що можна придбати як схему, так і набір. Ну, по передзамовленню, звичайно. Схема можна одразу, схеми є, там все вже готово. Ну, ось так, я піду щось буду намагатись встигнути за вихідні, і на наступному тижні повернусь і вам і покажу. Дівчата, привіт! <laughs> Я хотіла до вас, як зазвичай, вімкнутись в понеділок, але в понеділок в мене не вийшло. Діло в тому, що з самого ранку мені потрібно було пойти попрацювати в ательє. Невеличке таке в мене було там на один день роботи. І навіть вам нема що показати, бо там були більшість, я пришивала гудзики, я якісь там елементи прикрас на капелюхи пришивала. У нас така там піратська вечірка, ніби, ну не вечірка, а вистава, тому робила костюми піратів. І, знаєте, ну просто нема що вам навіть показати. Але понеділок, ви розумієте, що я весь день була зайнята. І додому прийшла пізно, нічого, нічого не робила. А вчора у вівторок в мене був такий по домашніх справах, дуже багато прийшлося бігати і теж майже нічого не робила. Тому, знаєте, ось сьогодні середа, в нас 12 червня, і закінчую ось так я свій тиждень рукодільний, і буду розпочинати новий теж в середу. Але наступний тиждень буде цікавий, бо хоч і коротенький, але буде зустріч вишивальщиць. Я сподіваюся, що я зніму окреме відео обов'язково, щоб показати всім, які у нас дівчата молодці, і скільки краси вони вишивають. Там, ну, я думаю, що ця зустріч надихне не тільки мене, а й всіх, хто її побачить, бо зазвичай воно так і стається. Так, що я робила? Я принесла вам кольоротерапію, до речі, бачите? Я просто, знаєте, я беру чомусь, я зараз не дуже багато вишиваю, але я Просто, знаєте, так, милуюся тими всіми кольорами, коли беру ці роботи хоч потрошечку-потрошечку у відшив. До речі, я, знаєте, я так ще побачила, що в мене зазвичай, знаєте, червень то кінець навчального року, то якісь такі вистави в дітей були, то ще щось. У мене завжди було зайнято, то, бо тільки не мої вже діти зараз виступають, але я ж у школі костюмером. Червень в мене, як я і казала, 2 дні народження, і, ну, взагалі, багато чомусь червень у мене зайнятий завжди. Тому і цей, знаєте, мені просто нещодавно нагадала відео за минулий рік, <laughs> і я теж там писала, де знайти час. Ну, і тут часу нема. Але як є. Дівчат, ось така буде гарна Африка. Ви бачите, які кольори на цій Африці. Ну це ж просто-просто краса. Подивіться, які то кольори. Які вони гарні. Вам теж помилуватися цим. Поки в мене тут не дуже яскравий і цікавий шматочок. Ну, вживу коричневий трохи пояскравіше, посвітліше, чомусь він зараз темнувато передається. Я встигла відшити у суботу 400 хрестиків. Я ось тут додала, бачите, тут два синіх водички. І ще був сірий і коричневий, мені здається, навіть два коричневих. Потрошки-потрошки 407 там хрестиків, щось таке. Але все ж таки прибавка є. Так, ось ця краса і ось ця краса, так? Ось ця просто... Ой, яке воно неймовірне, дівчата. Це бухта мрій. І в мене лише годиночку, я у неділю повишивала, може трошки більше, і 270 хрестиків. Все. Але милуюся, знаєте, ось так беру, ось, бачите, ось ці кольори. О, ось так вони. Бачите, ой, вибачте, рожеві-блакитні. А тут ось такі. А тут, подивіться, які кольори. І тут і жовті, і помаранчеві, і ой. Ну, то воно просто, знаєте, дійсно кольоротерапія. Напевно, мені таке потрібно було, бо я таку схему намалювала, і дівчата кажуть, що це теж просто кольоротерапія. Ну, а колись вона буде на вишивці. Ось так пройшов мій трохи довгий тиждень. Ось так. Дівчата, нагадаю, що чекаю всіх, хто в Одесі, на зустрічі 15-го у 15:00 в Ель Соло біля Кулікового поля вздовж Італійського бульвару. Отак, все, дівчата, тиждень закінчую, все вам, що було, розповіла, показала, і переходимо до наступного. Всім бажаю натхнення, здоров'я та миру.